Всім привіт! От і почався вересень, почалась робота, навчання. Зараз йду з основної. Поїду зараз, зроблю розвальчик. А як ви думаєте, де? Правильно, на Royal Service. Тому зараз йду до тачки. І я вам вже відразу можу сказати, амортизатор мені не зняли і не поставили беушний. А я його відреставрував. Зараз присяду і все вам розповім. І так, друзі, відреставрував я. Вийшло це 1500 гривень. Вийшло б 1750, це якщо там потрібно було б міняти якусь серцевину. Тобто, в принципі, за реставрацію там 1500 це не так багато, дивлячись на те, скільки коштує беушний і новий амортизатор. Ходить прекрасно, їздить, відпрацьовує, ніяких нарікань. Єдине, що для того, щоб зняти амортизатор, я заплатив 1000, ну тобто 500 гривень знять, 500 поставить. Але, як виявляється, потрібно було ще знімати двірники, там пластмасу, яка під ними. Тому вийшло за зняття і встановлення 2000. Вийшло 3,5 загалом. Я думаю, це кращий варіант, якщо дійсно воно буде ходити так, як кажуть. Там гарантія 3 місяці або 2 роки. Ну, все залежить від того, скільки ви проїжджаєте. Тому відгуки людей, які вже це робили, позитивні. Да, є негативні, не пощастило. Ну, значить, потрібно було звернутися, щоб по гарантії зробили. Або якщо ви там робили, гарантії не було, ну, вибачайте. Мені сказали 3 місяці гарантії. Сідуха не клацає, амортизатор працює, можна заробляти гроші далі і рухатись до своєї цілі. А вона вже й не так далеко. Поїду на розвал, як я вже казав. Я розвалчик не робив ні разу ще на цій машині, чисто для себе зробити, щоб все було прекрасно. Та й, в принципі, по резині, я так дивлюсь, ніде нічого не під'їдає. Але все ж таки, стоєчку відреставрували, сам я ще не робив ніякого розвалу на ній, та ще й резину міняв з зимньої на літню. Тому подивлюсь, чи все в нормі, і вам покажу. Там потім можна буде подивитися до і після, як було, як стало, да?
Так, да, будуть параметри до регулювання і після.
Угу. Добре.
Значить, дивіться, це начальні покази. При начальному измерении покази ваші, бо на вашому автомобілі регулюється тільки сходження спереді. Ззаді нічого не регулюється, регулюється тільки сходження спереді і все. Все, було сходження отрицательне, тобі ж колеса стояли наружу. Ми зробили положительне сходження вам 2-2, поправили все. По машинці питань нема. Розвал хороший, угол наклона стойки кастер хороший, питань нема. Ззаді балка, все добре, все без питань.
Все, дякую.
Гарного дня!
І вам. А що, розвал зробили, все прекрасно. Ніяких таких великих відхилень не було. І Костік мені сказав, що якщо дуже багато їздиш і багато чого цікавого, що потрібно 4 рази робити розвал сходження, якщо дуже-дуже багато проїжджаєте за рік кілометрів.
Пояснення таке звичайне, простими словами, якщо автомобіль проїжджає в рік там 50-60 і більше тисяч кілометрів пробігу, то не тільки робити розвал сходження після зміни там сезонних шин, а в тому числі перевіряти просто, не обов'язково регулювати, можна перевірити сходження, перевірити, чи потрібне регулювання розвалу, перевірити той самий кастор, звичайно, без там якихось ДТП, там сильних пошкоджень ходової частини, в принципі, кастор ніколи не уходить. Але, на жаль, дороги бажають кращого, і якщо ти сильно влітаєш в яму на швидкості, 100% треба перевіряти сходження, тому що воно уходить 100%. Неважливо, чи автомобіль простояв рік, проїхав там 1000 кілометрів, чи автомобіль проїхав 60 тисяч, потрібно перевіряти. Якщо автомобіль мало їздить, хоча б по сезону, коли зміна сезонних шин. Якщо багато їздить, є певні і люфти допустимі в ходовій частині, і сходження уходить всередину, назовні, може з'їсти свіжі шини. Якщо людина переобувається, протектор новий, обов'язково треба перевірити, тому що вже сходження може бути налаштовано, до прикладу, під стару зношену шину, під старий протектор. Ну і, в принципі, це корисно крутити навіть ту саму рульову тягу сходження, тому що якщо вона ніколи там не крутилася і по ходовій частині, в принципі, немає проблем, вона закисне 100%. Через 2 роки ви її просто не відкрутите. Вона закисає, і тоді тільки кутова шліфувальна машина, яка в народі називається болгаркою, все відрізається, все замінюється, тяга, накінечник і все по-новому.
Так само ззаді, де сходження регулювальні гвинти на задніх важелях, основних, які під пружину, якщо це автомобіль без пневми, а на звичайній пружині, також воно закисає там, неважливо, це японець, європеєць, що в Mitsubishi, що в Форді, що в Нісані. Якщо воно ніколи там не регулювалося ззаду, то все це тільки відрізається і замінюється. Тому навіть коли замінюється, до прикладу, важель, завжди, де б ви не обслуговували, просіть, щоб оцей розвальний гвинт обов'язково його змащували. Якщо його не змастили, ти там уже нічого не відрегулюєш. Вже буквально через 3 роки. Це такі тонкощі, які вже просто вони приходять з досвідом. Тому перевіряти розвал – це дуже важлива насправді процедура. Вона не така дороговартісна, щоб там, не знаю, на такому економити, мені здається, не варто.
Тому варто робити не тільки тоді, коли міняєте шини з зиму на літо, з літа на зиму, а й ще й коли дуже багато проїжджаєте. Тому що дороги в нас не дуже хороші. Зараз поїду працювати, подивлюсь, як вона в ходу. Добре, що не так все критично було. Там зовсім одне колесо підправили, як ви вже чули, да і все. Буду зараз ловити замовлення. Забув вам ще розповісти, що по часу реставрація займала десь, закладали 3 години. 3 години і, в принципі, через 3 години набрали, стоєчку зняли, стоєчку відреставрували, поставили, вони самі відвезли, привезли. Це на Стеценка я робив. Все зробили класно, тому буду кататися і тестувати, і дивитися, буде воно їздити чи ні. Взяв перше замовлення 400 за 13. Зараз на родини Крістерів заберу пасажира і поїдемо в центр. Ну, я вам так скажу, рулиться набагато приємніше. Із-за цього одного колеса її трішки, ну не постійно, але відчували, що наче то тянуло, то ні, в якийсь бік. А зараз, що руль стоїть чітко, ну, взагалі зовсім інше відчуття, коли 5 місяців їздиш з якимись там моментами по ходовій, і потім, коли їх вирішують, то це відразу відчувається. І я зараз це руль відразу стає на місце. Ну, прикольно. Взяв наступне замовлення, там щось 350 за 15. Зараз з автовокзалу забираю пасажирів. Їдемо на лівий в сторону Дарниця. І трішки свіжих новин від Уклон. Новий паливний партнер у DriverUp – Укрнафта. Деталі по розміру знижки у вашому мобільному застосунку. А віднедавна нам приходять системні сповіщення про підвищений попит. Вже встиг трішки накатати 2346 гривнів. Вирішив заїхати додому вже на пів на сьому. Зараз трішки побуду вдома і поїду далі працювати. Вже спробую ще трішки накатати ввечері якихось замовлень. Трішки перепочив, виїжджаю з замовленням з дому, взяв в центр до Либідської. Сьогодні вирішив без ніяких там скріншотів. Саме головне результат. І поскоріше взяти Теслу і катати бізнес, Black. Потрібно ще десь 1700 або 2000 заробити, і можна буде їхати додому.
Підійшли, сіли на лавочку і, типу, підійшла, коротше, дівчина ще Андрія, типу, і вона каже, оця машина, що зараз тут стоїть біля нас з відкритим вікном, типу, біля нас їхала, притормажувала, типу, і, коротше, ну, прижималась до бордюра. Ми давай газ, забігли в двір, дивимося, вона з нами заїхала. Стала, типу, паркуватися, побачила, що ми вибігли оттуда, виїхала. Вийшли, забігли в інший двір, побачила, що вони під'їхали до нас, і Аня, типу, відійшла, типу, по телефону зробила вид, говорить, побачила, що вони вже знайшли маршруту. Ми можемо зараз тут на заправку забігти на 2 хвилинки?
Да, без питань.
Дякую.
Це у вас, звісно, вечір. Я таке перший раз чую. Ні, ну я розумію, що.
Ну, це наш директор там продав квітковий так. А ми, типу, соучасники.
Ладно. А.
Букети йому робили. Боже.
Він подумав, що ви у нього гроші крали, чи що?
У нас, типу, власники за кордоном були, і був директор тут. Директор відкрив свій подпольний магазин, типу, і, коротше, квіти списував і собі букети продавав.
А, ну це не хорошо.
Хлопці, там ще один хлопець теж, типу, знаю, друг його. То їх там тримали, не знаю, що робили, заставили машину переписати.
Так, підскажете мені.
Угу. Трошки далі, буквально. 10 метрів там можете ставати, вам зручно тут.
Десь тут?
Та да, можете ставати. Все, дякую вам дуже сильно. Гарного вечора.
І вам.
Спокійного.
Да, це до побачення.
<laughs> До побачення.
Да, це, звісно, історія. Да, взагалі, красти це погано. Тому я не здивований, чому власник квіткового магазину найняв двох амбалів.
І вони дубасили і вимагали переписати. Це жесть, капець, коротше. Ладно, я зараз в Ірпіні, 11:09, буду ловити щось додому. Закінчив сьогодні свою зміну і на одній роботі, і на іншій. Заробив я сьогодні 4700, давайте мінуснем 200 гривнів, бо я проїхав так чимало сьогодні. 4,5 це супер. Це вже ближче на $100 до своєї цілі, щоб возити бізнес, блек і преміум. А ще у Житомирі, в Полтаві і Хмельницькому з 26.08 відкрили категорію бізнес. Тому, хто живе в цих містах, у вас є нагода брати жирніші замовлення. Зміною я задоволений, тому я побіжу додому, а вам всім пока.